Вітаю вас! В бюджеті на 2024 рік буде закладений курс 41 гривня і 40 копійок. Так сказав міністр фінансів України. Що це означає? Зовсім нічого. Дивіться, курс, який закладують про розрахунки державного бюджету, це умовна цифра. Ну, наприклад, на цей рік закладали 39. 39 нема, хоча 39 закладали. Наступний закладають 41. Це не значить, що він буде 41. Він може бути і 39. Це просто цифра для розрахунків державного бюджету. Дуже часто Міністерство фінансів помиляється. Дуже часто. Це є традиція. Або в одну, або в іншу сторону. Або занижають, або завищують. Таке буває. Так що ви можете на цю цифру подивитись, полаятись, поговорити. Але якщо не буде курсу долара 40, можете ще раз полаятись. Але дійсно може не бути. А може бути 45.